Так, вітаю вас, шановні. Сьогодні 10.02. Розгрузився я в Австрії, місто Knittelfeld. 3D-дизайнерська якась студія. Я їм привіз якісь великі ватмани, листки. Але хотів з вами поговорити про те, що думки повинні бути позитивні. Чому? Тому що у думок є таке свойство, на українській мові забув, збуватися. Я вчора був в Словакії 9.02. І записував там відео, що Словакія країна мені не сильно подобається, бо їхнє населення там туди-сюди. І кажу, хочу в Австрію. Бо мені Австрія подобається більше. Так от раз, я в Австрії. Але вчора я розмовляв з дружиною і з товаришем Сашею.
Через 200 метров пересеките кольцевую развязку. Первый съезд.
І кажу, ну ребята, ну я в шокі, я другий раз в Австрію <laughs> приїжджаю, прошлий раз я там 4 дня сидів, тут нема сніга. І
Пересеките кольцевую развязку. Первый съезд.
я зранку сьогодні просипаюсь, просинаюсь. І вуаля, дивіться, що робиться. Вчора цього взагалі не було. Не було геть снігу. Ось Knittelfeld. Ми виїхали з нього. Але по спалки по моїй, по курнику, цілу ніч ляпотів дощик. Я думав дощик. А це був не дощик, це був сніг. І снігу навалило тут нормально. Але дороги, як ви бачите, вже почистили.
З самого ранку мене розбудив десь годині о 5 тракторець. Коло мене там повичищав, я стояв коло фірми, там з'їхав з дороги. Він там почистив під'їзди до фірми, тротуарчики.
Через 300 метров поверните направо. Затем выезжайте на автомагистраль.
Так що такі от думки ваші повинні бути позитивні, тому що вони збуваються.
Поверните направо.
Не завжди,
Затем выезжайте на автомагистраль.
звісно, але часто. І ми, коли на паркінгу сиділи на Рюбхольці в Германії з Вадимом, колегою з Юнке, то він розповідав про свого товариша з Сум, який постійно має якісь проблеми там на роботі в Польщі, там то ще десь. І він каже, ну він, видно, якийсь негатив притягує. Ну я говорю, да, якщо людина думає завжди про якийсь негатив, то той негатив до нього притягується. Так що, от такі справи. Написав своїм архаровцям в Польщу, своїм логістам, що я розладований, тобто розгружений. Ну, дивіться, які гори справа. Ай, красота. Таке це ще би нам не ляпали тут. Вбив собі маршрут в Том-Томі. Найближча зона відпочинку для водіїв. Є така опція. Взагалі в Том-Томі дуже багато є опцій, але і піонери, як я вже зрозумів, є. Я не користувався раніше. І тут починаєш більше користуватися <clears throat> навігацією. Їду на паркінг. 5,7 кілометрів залишилось. Можливо, якщо буде там інтернет. Бо в Австрія, на жаль, Водафон не підтримує. То якщо там інтернет буде, то може повикладаю якісь відео. Ну ось Knittelfeld Ост направо, але ми ж з нього вже виїхали. То ми їдемо прямо. Так що такі от справи. Малята, любі хлопчики і дівчата.
До зв'язку. Всім вітання.